Ай, молодець!
Мої батьки приїхали.
Не відчиняй! Зараз знов цілодобово їсти будемо. У мене вже виразка шлунку.
Мамо, будь ласка, не віддавайте мене в це холестеринове пекло.
Ай, молодець, я що дублікат зробив.
Мамо, нарешті ви приїхали.
Доню, прошу до столу.
Дякуємо.
Ай, молодець!
Кожен раз одне й те саме. Якесь дежавю. Дивись, зараз мама знову скаже: все, що ти любиш, доню.
Все, що ти любиш, доню.
Зараз подивимось, який в столиці апетит.
Васю, головне забули.
О! Ай, молодець!
Жрезін не носить тобі лосін.